Так, жду. Підписник приїде з Полтави. Будемо робити красоту. Коротше, запижуємо зараз йому повен багажник тушонки. І людина обезпечена на всю зиму хорошим якісним продуктом. А це, дивлюсь, сусід, значить. Перший загородиться, чим я. Уже й ворота поставив. Отак от. Ну то ладно, ладно. Сусід у мене цей хороший. Ну, у мене всі нормальні тут сусіди. Мені часто пишуть в коментарях, чи не лається на тебе сусід один чи другий. Е, чесно, одним абсолютно одинаково займаюся я тут чимсь чи ні. Е, того, що ходю періодично, допомагаю, як треба. А, а другий такий, як і я, е, там трошки далі живе, теж. Тільки я зі свиньми і бройлерами тягаюся, а людина з биками і коровами. Хай би йому грець. Коротше, як ми можемо воювати, якщо е, цей, ми, ми займаємося одною хорошою справою. Е, оцей от сусід, оце хороший сусід. Він тут не живе, то йому взагалі нічого не мішає, понімаєте? Він тут таке картошку посадить, там огородик. Е, ну, в общем, з часом віллу йому тут построїмо. Кажу, тепер е, слідуща в тебе, кажу, Славік, буде бесідка така, як у мене зробимо, забор уже зробили. Ну, коротше, буде красота. І з сусідами треба дружити, а не воювати. Тоді буде все добре. А якщо і якісь є суперечки, то е, хтось із цих сторін должен бути розумнішою. Просто не ходіть і не балакайте до них, да і все. І ви знаєте, живеться так, спокійно, встав і одинаково. Ну, ні, ну добрий день там можна сказати, і поздоровкатися. Шо, Поль, біжіть, біжіть до мами, біжіть до мами. Біжіть, а де мама? Ото таке. Так що від таких сусідів е- відвертатися не можна, треба допомагати. Фух, е- де ми пропадали? По-перше, ну, пишуть, все одно, я, я постійно, як тільки я десь з'являюся, я зразу хочу е, цей, наклонити голову вниз і каятися, тому що винуватий, винуватий. Ну, ну, завжди є на те якісь причини, знаєте. Е, коротше, займалися ми працею великою з Маринкою вдвох, троє діток, школа, ремонт почали. Що, Полічка, що, доць? Ремонт почали, Макар в перший клас, Поліна в садик, Артемка ж з нами. Куча просто ну, роботи. Хто? Та нема там нікого. Куча роботи, ну, тим паче ми просто з нею справилися. Підписник у мене з Полтави замовив двісті банок тушонки. двісті. І, звісно, хто, хто із людей знає, що це за робота, той, той пойме нас, той пойме. Ото таке. Це у нас тушонка ми із курятини робили сто шістдесят банок і робили сорок банок зі свинини. Ну, от таке було замовлення цього, цього чоловіка. А?
Хочеш диню? Ну, щас, щас, Поля, папа щас побалакає і, і буде різати диньку, хорошо? Все, щас я прийду. Так, отак от, бачите, виглядить. Це у нас курочка абсолютно, не дивіться, вона застине, вона застине, бо тому що на дворі ж все таки як не як, а тепло, і бульйон цей трошки роз, розтає. Але вона застиває в холодильнику або в погрібі, вона застине, буде бульйончик там суперовий. Це у нас курятина, і це у нас ось вийшла така от свинина. В міру, в міру жирочку, не знаю, камера, та надіюсь, камера то все передасть, то ось жирочок тільки в нас, бачите, і то це буквально бульйонний такий. Так що, в общем, отакі справи. Це у нас, виходить, тут свининка, де я її банку цю взяв, господі. Та, коротше, ладно, сорок банок тут у нас раз. Отак от. Ну, а тут, виходить, у нас е, ця курятина теж. Де я її взяв, хто зна? <laughs> Боже, Марина мене приб'є. Вона тут вже посчитала, що скільки де. Ну, да ладно, розберемося. Так що, в общем, друзі, отакі ото справи. І це у нас повністю курятина уся без кості. Тобто ми робили, камера знімає, все нормально. Ми робили з кісточкою, і ми робимо завжди тушонку з кісточкою. Ну, тут був спецзаказ, і так як людина попросила без кісточки, тушонка трошки вийшла дорожча, але вона повністю з м'яса. От, от отак от. Е, так що, в общем, де ми, ото ми де й пропадали. Багато ми бройлерів зарізали, все було, е, так сказати, ж, ручної роботи, е, обвалка і, ну, коротше, виходило навіть так, що декілька і ночей не спали, але справилися і нормально. І оце зараз я жду, підписник приїде. Ну, поки приїде, думаю, зніму вам відосик. Поки е, був у нас е, спекотний такий тиждень е, на вулиці, взагалі дуже було е, жарко, так що з ума зійти. Е, ми були в будинку, я вже казав, що викидали ми грубу, е, розібрали, вже й перестінок заклали, і е, із е, оцього профіля е, каркас, е, каркасні стіни я там поробив, вже позашивали гіпсокартоном. Далі шпакльовка, краска там або, можливо, декоративну якусь штукатурку зроблю. Ну, коротше, щось придумаю, щось гарненьке ж треба зробити. Ото таке. Ну, а сьогодні такий блаженний день, тепленько, хорошо, то е, трошечки і на вулиці попрацював. Е, тут таке туди-сюди, уголки тут позакріпляв. В общем, хочеться мені зробити такий балкончик все-таки, так як я і думав. Е, купив я отаку е, сітку, не знаю, як вона називається, ну, Ну, вона класна. Вона класна іменно для, для оцих от е, підлог. Ну, не боїться вона ні холоду, ні, ні морозу, знаєте, ні тепла. Е, е, можна її покрасити, можна не красити, і так піде, знаєте, зачистив його про цей, не треба постійно шваброю тут мити і так далі. І е, я думаю, що буде дуже зручно. Знизу е, стяжка, я думаю, там якась зальється. Якщо що, віничком вітеля позамітав і буде красота. Так що, в общем, трохи... Що вони не закриваються? Трохи перейдемо до переробного цеха. Далі, ну, переробний цех. Літня кухня. Во. Ми вже так, знаєте, для себе, просто щоб красиве названня було. <laughs> Коротше, якось отак. То, в общем, всього потрошку. По питанню комбікорма і Б М В Д від гранулки, вони працюють. Тобто вони говорили, що з першого числа вони відкривають працю і, виходить, вони працюють. Так що все нормально. Так, тут у нас середня партійка. От коршун, гля, яке воно ото мале. Ну от що то за бройлер? Гля, які он ходять, уже такі бляха-муха. А воно грам триста. Ну, така, така собі партія попалася, я вам скажу. Із усіх, мабуть, сама хужа. Ну, нічого. Так, ну і тут партійка п'ятсот голов. Це у нас е, із Красногорівки курчата, е, Іра, е, ну, Якимово, Якимово. О, віри, ми, ми їх брали. Рішили попробувати поміняти трошечки, знаєте, отак і отак. То есть не, не із-за того, що нам щось там капець як не нравиться, ну, временами треба міняти, е, міняти. Во. Знаєте, як ото картошку, одну, одну й ту саму картошку в огород постійно садити не можна. Треба міняти. Во. І от, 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 от і тут. А мікрофлора змінюється і так далі. І якщо один і той самий бройлер, то е, потрібно постійно робити дезінфекцію, про це не забувайте. Ми використовуємо дезінфекцію від З В К, це західно-ветеринарна компанія. Е, я напряму дзвоню до Іри, замовляю всі препарати, які мені потрібно. Тож номер Іри я закріплю в коментарях. І е, ну, загалом, якщо треба, то я і так е, перекидаю. Люди просто пишуть у Вайбері. Номер телефона мій практично є під кожним відео на каналі. І буває, люди просто пишуть на Viber, що Коль, скинь, будь ласка, номер або Іри, із Якимово, де можна купити бройлера, або Доброї птахи менеджера, або е, представника від, е, від З В К і так далі. Ну, в общем, що можу, те можу, те й роблю. Ото таке. Е, днів два назад, що ти ореш?
Утки. Щас, друзі, хоп. Що вже виїли? Ну, щас буду вправлятися. Щас відпустю е, товариша і цей. Е, днів два, два назад е, до мене звертався е, хороший чоловік, е, товариш давній, знайомий, е, людина, яка давала підтримку е, на старті мого канала, і е, тепер, тепер підтримку, можливо, можу я йому дати. Е, це Льоша Саєнко. Е, можливо, ви знаєте, хто це такий. Е, Льоша Саєнко – це е, теж блогер, доволі відомий. Із Дашею, получається, вони вели блог. Він і вона, сільська сім'я Саєнки. Тож, ну, зараз дивлюсь на каналі, там де деколи з'являються відео, але дуже-дуже рідко. Проте надіємося, що все буде добре, відновиться канал, і вони будуть далі разом, і все буде хорошо, і, коротше, будуть знімати блоги теж про сільське господарство, про вирощення сільського господарства. Ну, зараз Льоша попросив підтримати в збору коштів. Вони збирають, тобто він, він не особисто збирає, збирає повністю весь їхній підрозділ, тож от скільки їх там чоловік, і кожен просить невеличку копійочку допомоги, так сказати, хоч, хоч, хоч чуть-чуть, хто що скільки може. Ціна питання, по-моєму, там вісімдесят тисяч гривень, доволі вроді й небагато. Ну, чим далі проходить час, тим важче і оце все виходить. І, і, люд, і людям воно вже, видать, знаєте, вже не знаю, де сидить, да? Але ж все-таки все рівно опускати руки ніколи не можна і підтримувати, хто як не ми. Нам, нам треба це робити і нам треба підтримувати. Тому е, особисто від каналу Д Х Т, від себе е, звертаюся до кожного свого підписника. Е, допоможіть, будь ласка, в цьому зборі коштів. Е, давайте не відмовимо, тому що е, сьогодні ми, а, а завтра, можливо, нам прийдеться, знаєте. То от хто скільки може, е, я закріплю номер карти в коментарях і, е, получається, в описі відео. Тобто під, під відео там така є напис «Детальніше». І детальніше ви просто заходите, і там, якщо ви вдруг не знаходите це все діло в е, коментарях, ну, в коментарях воно завжди є. В описі я це все діло позакріпляю, і ви будете тоді знати, що до чого, куди і як робити. Карта там Монобанк, е, тому, ну, в общем, якось отак. Номер карти я залишу. Що ви кричите? М? Ну, щас, щас. Що? Кажи, Миколо, давай води. Ну, щас піду, давай. А ну, оп, попозіруйте тут мені на камеру, а я щас принесу вам води. Да? Щас принесу.
Оп. П'ють як самошедші, да? Ви у мене усі разом п'єте так, як Ігорьок один. <laughs> Короче, десь Ігорьок пропав сьогодні, я не знаю. <laughs> Утром, утром вроді був, а, а потім десь пропав. Ну та ладно, це таке. Вільна людина, я казав. Вільна людина. Що хоче, те й робить. Так, оп. О, ну а ми зараз оп, включимо водичку. Понабираємо каченяткам питки. О, потім ще піду комбікорма понасипаю. Ну та це вже хай, хай вже ждуть до вечора, того що я щас кинуся, як кинуся піти вправлятися, я тоді взагалі вже нічого не зроблю. А так ще може трошечки вправлюся туди-сюди. Треба поховати, бо в мене інструменту на вулиці багато. Треба інструмент цей поховати, так як е, таке щось дивлюсь, вроді би на дощ. Во, так, машина вроді якась проїхала, може товариш поїхав на розворот. Так, добрий вечір. О, русалочка у нас із нерестом, пузата. Ця дівка, щось не можу я понять. Ну, потерпимо, потерпимо. В неї невеликий срок, ну, постійно вона лежить. Ну, їсть, типа, їсть, п'є. Ну, більшість времени вона лежить. Так. Джон Вік і компанія росте потихеньку. Охренеть, скільки ж ви комбікорма перевели? Переводняком займаєтеся, да? Звісно, конверсія тоді у нас буде чотири кілограма до одного. Треба проглистогонить, ось може, може куплю укольчики та попроколюю їх ще. Джон вроді би пішов. Рост, Джон то такий жре, росте і все нормально в нього. Ну, хотілося би швидше, ну та ладно. Так, що, донат. Тут у нас ми дівіцю закололи вчора, свинку одну убрали. І е, одна у нас поросна, виходить, осталася. Так, ну тут їх дві було. Ту, три. Одну ми убрали. Була у нас е, чорнуха. Чорнуха була. І не знаю, як оцю назвати. Коротше, вона в нас поки що без названня, да? Ну, якось щось придумаємо. Придумаємо. Подивимося на твій опорос, на твоє е, подальше розвіття, і я думаю, що ми тебе якось назвемо. Так, чорнуха. Чорномаза дівиця. Що ти? Що ти, красавиця, га? Петренічка. Петренчик, красотка така прям, ух, мощна. Мощна, мощна. А то дружбани її, бачите? Живуть собі в злагоді, да? Прям як я з сусідом. О.
В мирі і в злагоді, все хорошо. Так, що у вас? А! Хто розлив? Порозливали, вивернула цю. Як її? Кормушку. Нічого. Щас колянчик і до вас добереться. Щас я все вам пороблю. Повичищаємо, попідстеляємо, да? Чухандроси ви, йоли-пали, ну. От оці чистенькі, от розумні, понакидали комбікорма і хорошо. І підстелять їм не надо, да? Да. В общем, отак якось. Оп, оп. Фух. Так. Уже, мабуть, лється через верх. Оп, все. Поки пройшлися там, показав. Тут, тут уже і водичка набралась. Ну що у вас тут? Все? Повна, повна чаша. Пийте. Гля. Бур'яну нема вообще і стеблинки. Вижерли все. Якби ще вони хрін їли. А, все, йду. Якби ще хрін їли, вообще було б хорошо. Так, друзі, все, приїхав до мене товариш. Мабуть. <laughs> Так що, в общем, якось отак пробіглися, подивилися, провірили, показали. Можливо, щось буде інтересувати прям таке по питанню якомусь, відео зняти по чомусь. Ви, так сказати, пишіть у коментарях і, е, або, може, хтось щось хоче дізнатися деяку інформацію. Бо я, буває, повторяюся, буває не кажу, буває кажу. Е, може, може комусь дійсно щось треба. Я не скажу, що я хлопець дурний, е, ну, але временами стикаюся з якимись проблемами, можливо, щось уже понімаю, знаю, може, щось і підкажу. Так що не, не цурайтеся. Ви мені допомагаєте, і я вам допомагаю. Да? Що ви? Дембеля, дембеля. Що сидиш? Зараз у них ця напала, оце не ріжемо, мабуть, днів два. Вообще, люди там записалися, ну, зараз не ріжемо. Почалася в них линька і пищиків багато. Є таке і в бройлера. Не знаю я скільки їм, їм днів около, боже, около шістдесяти днів їм. Ну, якраз період пішов оцієї линьки. Ну, коротше, то таке. Е, трошки ось, буквально у бройлера воно проходить швидко, не так, як у качок, що там тижнями може длитися. У бройлера буквально три дня і, і все, і можна спокійно далі е, робити ощіпку, да і все. Ну, а на перосйомки взагалі, якщо перосйомною машиною, то проблем ніяких немає. Пищики, не пищики, вона знімає повністю усе. Ото таке. Так, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра, хай вас Бог береже. Іду щас, іду. Хай у вас і в нас все буде гаразд. Так що, друзі, в общем, всім пока-пока. Все, приїхав до мене знайомий. <laughs> Побіг зустрічати. Дякую всім за перегляд, чекаю ваших коментів. Пишіть багато, бо я вже забув, як це як коментарі читати. Поняли? Все, пока-пока.